Вітаю, українці! Сьогодні в нас на продажі Forester 2017 року.
Дякую всім.
Наймаксимальніша комплектація Touring. Вона була з фронтальним пошкодженням, не дуже значним верхнім, я сьогодні про це все вам розповідаю. Тачка, в принципі, дуже непогана, так що поїхали, пристебніться. Під капотом, як і зазвичай в Форестерах цього покоління і року, двигун 2.5 атмосферний, варіатор, повний привід. По техніці все тут дуже надійно в цих моторах, нічого не будемо зупинятись на цьому, все добре. В двигуні олива поміняна, фільтр масла поміняний, новий акумулятор. По пошкодженню. Було фронтальне пошкодження, верхній був удар, це завжди плюс, тому що не тягне так низ, не треба займатися, скажімо, складнощами понизу. Поміняний повністю мордашка, капот, бампер, крила, фари. Фари, до речі, вже без поворотної лінзи, без ледів, звичайні поставлені фари. От, і передня панель з радіаторами помінялась. Лонжерони мінімально трошечки на самих кінчиках. Ви можете бачити, вони майже все в заводі. Чисто тут десь на кінчиках підсилювачем бампера, ну який теж замінювався, звісно. Трошечки були на кінчиках потягнуті. Далі, бачите, скрізь біля стаканів, все в заводському герметику. І тут навіть майже все виглядає, ну, гідно. По лакофарбовому покриттю все виглядає дуже гідно. На момент зйомки єдине, що маю пояснити, щоб це вас не лякало, лобове скло було замінено також. І від скотча залишилися сліди, просто не встигли прибрати. Ну, тобто з кришею, з дахом все добре, щоб ви розуміли. Ось так. Стан салону і сидінь ви бачите з електропривідом сидушки. Чорна така шкіра перфорована. Все в дуже такому приємному стані. Чистий 17 рік, другий місяць. В комплектації в нас є Harman Kardon Music. Premium Sound, скажімо так, для Subaru. Пам'ять сидінь на двох драйверів. Електросклопідйомники передні з авторежимами. SRH Off у нас функція з поворотними лінзами вже відсутня, ми про неї не говоримо. Яскравість приладів. Монітори сліпих зон в дзеркалах із подогрівом вони, бачите. Це пам'ять по висоті кришки багажника. Система стабілізації вимикається, ну і кнопка відмикання, відкривання кришки багажника. Датчик світла в нас є, протитуманки. Шкіряне кермо.
Управління hands-free мультимедією, голосовим вводом. І оцим моніторчиком тут в нас виводиться воно. От ви бачите. Ну тут, в принципі, я швидкість зазвичай залишаю, бо що основний бортовий комп'ютер він ось там. І отут оцим керування оцією клавішею йде. Давайте до пробігу. 60 тисяч 199 міль на дану мить, це 96 тисяч кілометрів. Також у нас в турінгі є підігрів керма. Приємна опція взимку, та й восени. Адаптивний круїз-контроль. Тут система EyeSight, тут дві камери в 3D зображенні, котрі захищають нас від наїзду на пішохода, від наїзду на транспортний засіб, котрий попереду, якщо зупиниться. І так само на круїзі, коли ми йдемо, він може пристроїтись за машиною, стежити за колією або за смугою руху. Це нам допомагає дуже добре. Безпекова система дуже крута. До речі, в салоні цей пакет коштує 2,5 тисячі доларів, коли ви машину в салоні придбаєте. Так, ну безключовий доступ сенсорний і кнопочка старт-стоп тут є. Я маю на увазі сенсорні на ручках дверцят передніх. Тут у нас двозонний клімат-контроль, на відміну від інших комплектацій, це тільки в турінгу є. От ви бачите. В нас є підігріви передніх сидінь і функція X-Mode, котра нам допомагає на поганій дорозі, скажімо так, грамотно, правильно вона там керує обертами коліс, щоб ми не різко не гальмували і не газували. Мультимедіа з hands-free, з Bluetooth, з AUX, з усім цим. До речі, з навігацією по бажанню, якщо ви захочете, можна прошивати європейські карти і сюди встановлювати. Ось тут в підлокітнику знаходяться USB-адаптери AUX. Гніздо для підкурювача одне тут, інше тут, друге тут, точніше, да? Ну ось так. Дзеркало з автоматичним затемнінням. А, ну і такий же в нас в даху великий люк. Він як наче панорама, але все ж таки це люк, а не панорама, і від нього ніяких скрипів і проблем немає, як від панорамних дахів. І наше чудове українське небо, котре я так люблю. По безпеці тут відпрацьовувала подушка в кермі і коліна водійські. Безпека відновлена, вся справна. Можете перевіряти. В Форестері цього покоління дуже гідний другий ряд сидінь. Я з ростом 193 см, усівся попереду, як я захотів, так само і позаду я тут сідаю, і мені дуже зручно, навіть не дивлячись на те, що я там нахабно сів, в прямому сенсі нахабно. Підлокітник, два підстаканника. До речі, в нас спинка тут змінює нахил. Тут їх, по-моєму, три положення. Раз, два і три. Да, три положення. Ми таким чином можемо, от коли вертикально максимально збільшити об'єм багажнику, а таким чином ми можемо їхати на дальній відстані і відпочивати. Електропривід багажнику в цьому поколінні Форестерів дуже повільно відкликається і дуже повільно відчиняється. Скажімо так, це один з найповільніших багажників в цьому поколінні. В наступному вже Форестері все чітко, але тут отак. Ну, все одно приємно, не треба руками маслати. В нас є гумовий килим тут, бачите.
Спинки, до речі, от у нас можна складати прямо звідси, отаким чином, відкидається, вам нічого не треба робити, тільки клавішу нажали і поїхали. Під гумовим килимом в чудовому стані ковролин тут, полочка. Що мені подобається ще в Subaru, тут ви бачите нижче, де ми можемо розкласти весь наш мотлах, непотріб або навпаки потрібні речі, котрі не потрібні кожні 5 хвилин чи часто, щоб вони тут лежали, не займали місце в багажнику, не каталися. Ну а нижче тут у нас докатка, балонник бачу, домкрат бачу, викрутку бачу і крючок буксировочний бачу. Ручка від домкрата також є, тобто все в комплекті. Ну тут все в заводі, нічого ніхто не чіпав. І закриваємо. Бачите, да, як повільно він працює. Ну, в них така особливість. Ще на що я маю звернути увагу, це диски. От в турінгі вони свої. Отакі от. 18 з таким рисунком модним, прикольним. Ну, гума та, що з Америки прийшла, протектор дуже навіть непоганий. Вона 19-го року випуску гума, тобто вона вже не рідна, міняна. Ну, ще можна їздити пару сезонів точно. Основне, до чого в цьому Форестері треба звикати, зазвичай, коли сідаєш з іншої машини, у них дуже висока посадка самого сидіння. Ти сидиш високо, і в нас багато людей це люблять. Коли ти їдеш по тоці, ти сидиш, ну, як в позашляховику повноцінному, дуже високо, в тебе керма так низенько, і сидушка так приподнята. Це я зараз в самому низу, до речі, сидушка спущена. До цього трошки ти звикаєш, їздиш там перший день і потім вже комфортно. Але це якщо є з чим порівнювати, якщо ти сів з якогось автомобіля чи легкового, чи іншого, ну просто посадка Forester специфічна, досить така, знаєте, своєрідна. От. А так, плюс цієї машини універсальність, максимальна універсальність. Об'ємний багажник, просторий салон. Вона непогано тримається на швидкості, тобто по трасам на них комфортно їхати з точки зору того, що вона тримає трасу. Ти їдеш 160, вона їде, відпрацьовує підвіска дуже здорово. І так само по поганій дорозі, по пересіченій такій місцевості ви можете їхати дуже впевнено і круто. З точки зору технічного стану зауважень немає, да в принципі їх тут і бути ще не може на такому пробігу зазвичай. Єдине, що відносно слабким місцем являється, відносно, опять же таки, до 100 тисяч кілометрів, зазвичай задні салінблоки в передніх рычагах мають, там, можуть мати тріщинки. Це так зазвичай буває. Але вони ще ходять. Ну, навіть якщо їх треба буде замінити, це дуже недорого. Але я їх тут не відчуваю і не чую. Не знаю, тобто міняні вони тут чи ні, ну нічого нема, ніяких шумів, звуків і так далі. Пробуємо розгін від 0 до сотні. Ми будемо рухатись трошки вгору. До речі, в рестайлі вже тут варіатор більш сучасного покоління. Ось ми зробили сотню. Я пригальмовую, бо попереду йде такий танчик Рено. Спеціально демонструю, от я переїжджаю по рільсам.
Все дуже тихо, ви чули. Дуже, я вам скажу, от в телефонах камера, коли я знімаю, дуже чутлива до звуків, і ви відчуваєте це набагато краще, ніж ви навіть будете в салоні сидіти, якщо щось є, зайві якісь звуки. В цілому, Forester в рекламі, ну, знаєте, це буде зайвим, тому що його в нас люди вже люблять і знають, за що любити. Так що тут буде зайвим щось коментувати. Але єдине, що можу сказати, що тачка непогана, мені в ній приємно. Єдине, це одна з тих машин, котра попала під роздачу під війну, котра і плила через Грузію. Це вже проекти зазвичай такі в нас були і не дешеві, і не швидкі, тому що на доставках постригали і так далі. От, але якщо ви хочете максимальний Forester, ну то, от, будь ласка, це він. Це він, і мені здається, дуже непоганий, і пошкодження адекватне. Так що, ну, дивіться, я вам раджу, а ви приїжджайте, перевіряйте, дивіться, робіть свої висновки. Не треба мені вірити, як то кажуть, перевіряйте. З вами був Льоха ТрендАвто, до зв'язку, до зустрічі. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!